Вчителі навчалися на спеціальних семінарах протягом літа, щоб оволодіти тими, тоєю технікою, яку ми маємо. Саме головне – підготувати конкурентоспроможного випускника. Мені приємно сьогодні сказати, що з ста дев'ятнадцяти випускників сто шість стали студентами вищих навчальних закладів. На державне замовлення вступило дев'яносто відсотків.
Он звездный и веселый, встреча первая со школой.
Дуже гарно провела літо, багато куди їздила, з гарним настроєм, все сподобалось, лінійка була супер.
Сьогодні дуже гарний день. Ми сьогодні будемо ну, разом його празднувати.
Для мене це свято, я, мені дуже ну, весело, якби я прийду додому і ми будемо святкувати цей праздник.
Щасливі, веселі прийшли ми в перший клас. Назвали ліцеїстами сьогодні вперше нас.
І першокласники відпускають свою кульку в небо. Дивіться, як гарно.